І коли він писав свої пости про Ізраїль в цілому, він згадав, до речі, саме вас, саме Ейлатську громаду. І ви знаєте, це дуже приємно і дуже важливо. Це його вразило. Вразило приємно, що люди тут підтримують Україну кожного тижня, кожної суботи. Це дуже важливо. І ви знаєте, я розумію, що у всіх бувають свої справи, хтось хворіє, у когось дні народження. Але чим нас тут буде більше, ви знаєте, цю силу відчувають і місцеві рашисти, а вони тут є. Їх це лякає, розумієте, це давить на них психологічно. Це дуже важливо. Коли тут буде мало людей, вони будуть відчувати таку собі не перемогу, знаєте, а полегшення. Що типу, ну ми їх перемогли так часом. Так і Росія думає. Ми зараз, знаєте, ще будемо відтягувати, відтягувати, відтерміновувати щось. І, можливо, таким чином, знаєте, і до перемовин дійдемо, а там таким чином ще шмат відтяпаємо, ще шмат там загарбаємо. І потім далі будемо так просуватися, знаєте. Я розумію, що люди втомлюються від цього, але від цього не можна втомлюватися. Тому що солдати, які там є, і такі, що 9 місяців на фронті, 9 місяців без ротації, тому що вони відчувають, що вони хто крім них, розумієте? І так само тут у всіх є справи, але схаменіться, люди, ще війна не закінчилась. Не закінчилась. І так ми сюди не ходимо кожного дня. Один раз на тиждень можна прийти. Один раз на одну годинку, будь ласка. Не будьте слабкими, ви ж українці. Інакше буде те, що було в 32-му, в 33-му.